28 листопада у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація нової книги Олени Щербань «365 борщиків». Вона присвячена історії та популяризації борщу, містить рецепт на кожен день року, обрядову чи родинну подію.
І мені не складно придумувати борщі, тому що борщ від борщу відрізняється чим? Скільки тут зараз борщів сидить? Рівно скільки хто їх зварить. Правильно? Нема проблеми. А я тут одна. Значить, мені треба що робити? Гратися з компонентами. І я просто граюся з компонентами, і я граюся з процесом їх подрібнення і технологією приготування.
Олена родом з Опішні, що на Полтавщині. Саме там вона і створила музей живого хліба і єдиний в Україні музей борщу, а також широко проводить всеукраїнський кулінарний фестиваль-квест «Борщик у глиняному горщику». Але, зазначає авторка, при цьому всьому книга не кулінарна, книга етнографічна, книга народна, тому що її написала я і писали люди, які брали участь у фестивалі «Борщик у глиняному горщику».
Там немає калькуляції взяти 80 грамів петрушки. Я такого не розумію. Взяла цілу курку, вкинула в горщик і зварила борщик. Взяла пів буряка, тому що більше не влізе. Розумієте, всі так борщі пописані, вона не є, вона етнографічна. І сьогодні, 28 листопада, я спеціально відкрила, читаю, борщ з кабачками солодкий, а до нього горохв'яники. Тому що до кожного рецепту борщу ще є окремий рецепт. І медяників, і короваю, і чого хочеш. Що схотіла, те й написала.
Борщ посідає особливе місце в серці кожного з нас. Недаремно його було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Тож вивчайте історію української культури та вчіться готувати смачний духмяний борщ, аби радо зустрічати ним гостей у своїй домівці. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.